Всім привіт! Мене звати Давид, і сьогодні з компанією Complex V хотіли б показати вам лінійку нових приладів від компанії Chameleon Light. Лінійка називається Magic. Сьогодні ми подивимося на Maxi Panel, Magic Twin, Flick Move і Magic Bar Mini. Прилади MaxiPanel і Magic Twin доступні у виконанні без задньої діодної панелі. А прилад Magic Bar Mini доступен у мітровому виконанні. А зараз пропоную поговорити більш детально про кожен із приладів. Бренд компанії Complex V під назвою Chameleon Lights. Chameleon Lights – це бренд, який, заключаючи контракти з найкращими заводами в Китаї, дає можливості працювати з цікавими приладами і давати вашим клієнтам кожного разу нові цікаві сетапи. Зараз поговоримо більш детально про прилад Magic Twin. Хорошим питанням буде, чому Magic і чому Twin. Пару слів про Magic, тому що за такий кост ви отримуєте дуже яскраві світлодіоди, і створювати за допомогою цих світлодіодів найкращі картини стає все краще і все легше, тому що палітра кольорів, починаючи від червоного, зеленого, синього, звичних, перетворюється на teal, peach і різні варіації відтінків кольорів. Наступне хороше питання – чому ж саме Twin? А Twin, тому що цей прилад має не тільки фронтальні діоди, а ще й задню панель, яку можна використовувати як контрове світло. Повернемося до основної, тобто до фронтальної частини. Ми маємо сім світлодіодів від компанії Osram по сорок ват. Маючи лінзу з цими світлодіодами, ми маємо можливість фокусувати їх в промінь шириною чотири градуси. Ці прилади мають у своєму арсеналі зум, змінний зум, моторизований. Тому ми можемо фокусувати ці проміні як і чотири градуса, так і в широкому куті. Також однією з особливостей цих приладів є безкінечний пан і безконечний тілт. Що це означає? Це означає, що прилад може працювати по панорамі безкінечно і по тілту безкінечно. Можливо, це трошки схоже на сільську дискотеку, але інколи це виглядає більш-менш цікаво. А зараз ми подивимося, наскільки плавно в нас змінюються кольори. Тобто ми маємо за допомогою світлодіодів від компанії Osram дуже м'який і гарний градієнт. За допомогою цих приладів ми можемо створити майже всі кольори, які нам будуть потрібні для того, щоб поєднати їх з іншими такими самими приладами або такими самими кольорами.
І навіть такі градієнти з червоного в зелений, які, ну, частіше за все виглядають не дуже гарно, мають декілька ступенів переходу. Тобто ми бачимо, як колір в кожному діоді змінюється не просто з червоного в зелений, а через амбер, через жовтий, створюючи плавну і дуже тягучу кольорову гамму. А тепер пропоную перейти до іншого приладу. А цей малюк – це вже Maxi Panel. Прилад MaxiPanel у своєму арсеналі має дев'ять світлодіодів по сорок ват. А по хорошій традиції всі прилади лінійки Magic мають задню панель. І цей прилад не є виключенням. Ми маємо чотириста вісімдесят світлодіодів по нуль цілих п'ять десятих вата, і цей прилад має дуже багато макросів, тому що ці макроси можуть бути як динамічні, так і статичні. Хорошим питанням буде, навіщо мені макроси в приладі, але якщо у вас немає часу або немає професійного пульта керування, ви можете створити цікаву картинку, як і в інстаграмі вашого клієнта, так і вживу. І повернемося до дев'яти світлодіодів, до основної панелі. Вона має також макроси, які можуть програмуватися. Тобто ми можемо вигр-, вибрати як бекграунд, так і основний колір, тобто колір самого макросу. Це теж дуже спрощує ваше програмування, якщо у вас є статично один прилад на стаціонарі і ви використовуєте його під час кожного свого шоу. По хорошій традиції ці прилади мають також безкінечний пан і безкінечний тілт. А тепер повернемося знову в лінійний всесвіт. Схоже, що все готово. Magic Bar Mini. Це лінійний прилад, який має шість світлодіодів по сорок ват. У своєму арсеналі прилад має шість світлодіодів сорок ватних, звичайно Osram, має зум моторизований і за допомогою штекера може з'єднуватися у безпреривну лінію. Але також у продажу доступні метрові бари, якщо вам потрібно зробити стадіонний тур. З цікавого, цей прилад металевий. І що саме цікаве, він не важить тонну. Його вага десять кілограмів, десять з половиною кілограм. Його можна підчепити під будь-яким кутом і використовувати як звичайний тілт-бар. Але за допомогою своїх лінз він виглядає дуже ефектно. Ми подивилися на Magic Twin, ми подивилися на Maxi Panel і на Magic Bar. Саме цікаве у кожному шоу – це стробоскоп. Давайте подивимося на нього.
Ми поговоримо про Flick Move. Що таке Flick Move? Flick Move – це прилад, який встановлено на горизонтальному і вертикальному пан-тілті, тобто він може переміщатися вертикально і горизонтально. Він має у своєму арсеналі дев'ятсот шістдесят світлодіодів ер ге бе ве, тобто вони можуть змінювати свій колір. І саме головне в кожному стробоскопі – це те, чим ми будемо стробіть. Це триста одноватних світлодіодів. Також, як і у інших приладів лінійки Magic, ми маємо дуже багато цікавих макросів. Тобто ми маємо макроси і на світлодіодну частину, тобто на сам стробоскоп. Ми маємо макроси безпосередньо на, е, кольорові, кольорову частину, тобто на кольоровий плей. Та ми можемо використовувати макроси для того, щоб урізноманітнити нашу картинку на сцені. Хорошим питанням буде, а чи можемо ми використовувати це як екран? Ну, ні, як екран ми використовувати це не можемо. Але мод у двісті п'ятдесят п'ять каналів дозволяє нам керувати кожним пікселем окремо. Піксель складається із матриці деяких діодів, і це вже може виглядати як екран. Це був останній прилад, який ми представимо сьогодні у лінійці Magic. Прилад Flick Move і прилад Magic Twin вже є в Україні у компанії Смена. Саме ці прилади ви можете подивитися у нашому шоурумі. Ви завжди можете звернутися до мене або просто на сайті, щоб записатися у якийсь зручний для вас і нас день, щоб подивитися ці прилади вживу. З вами був Давид і компанія Комплекс В. Яскравих подій!